Паки, що за погода в квітні? Сніг, дощ падає.
А я говорив, що в квітний сніг впаде, ще будете ходили в чоботах.
А ти звідки знаєш?
Говорив? Бо я говорив, бо я знаю, що це за погода. Ви ще не застали, коли такого було, що квіти падали.
Та? Він тому й не садить навіть ще цибули.
Як я ну чесник посадив, я от дураки бульбу будуть садили. Вона змерзне, така погода.
Молодіж, ми хочемо показати вам машинку скоренько, тако, в двох словах. Ні, Лілько?
Ну а як?
Петарда чи ні?
Пікарда, слухай, як на спину дрожі показує таку сніг, що як їдеш, файно?
Що ти?
Летиш, та?
Включив задній привід на БМВ.
Тут зараз я вийду, там понижайки пару положень є.
Дісочки, дісочки, які з міцнішою резиною, молодіж.
Ну,
Зразу же. Такий о пікапчик, трохи снігу є.
та машина файна!
Бомба! Як хлопаки просили того разу пікапчик, для них теж моцний вирвали. Місця купа, ні?
Ну а як, якраз, ну пікап, якраз лексусишна машина туди, хлопче, грузити є що і
Ні, бо декому потрібно джипа просто, щоб був зверху якийсь багажник, щоб поставити когось там енлава.
багато.
А тут треба вже більше всякого бика возити пікап.
Як більше штурмовики, їм треба більшу машину, щоб грузити, знаєш.
Ну.
Снаряди такі о маленькі.
Ми ще перепитаємося пацанів, чи тут треба малювати, чи ні, бо вона чорна. Так що колір теж такий файний якраз.
Та, файно, та зараз хлопці відпишу, та як скажу, та, то їде малюємо, як ні, ну то не малюємо, то що зробимо?
Та й будемо знали.
Ну. Так, молодь, що тут по комплектації? Є така от шкіра. Шкіра стоїть. А, нема того, нема екрану тут, але зато є, дивіться, який ти от.
Задна та є фо... Що є, що є, що є?
Можна говорити по гучномовцю.
А я, телефон?
О, постав.
Задня та є форточка є.
Теж відкривається.
Пробув, та?
Відкривається. Та, о, диви.
А вона ж не.
Чекай, де вона там все. А, заблокував. Ти розблокуй.
Ти то блокуй.
Там розблокуваєш?
Так, так.
Давай нажимай. Дивіться. Комплектація.
Машини попридумували.
Діда, подивися, що я маю в руках.
Що? Мобілка чи що таке є?
Подивіться, молодіж. Цикати, коротше, ти от.
Ну тут є тіл...
Повністю менюшка по тому.
Тут до телевізора, та?
До екрану того, та. Ще Mitsubishi пише.
Нічого не крадуть, а що машина лишає.
Чітко, чітко, на, постав то назад.
Ось двого поставлю, хай буде.
Моцно.
Ні, тут пічка твої файна, на шлях трафив.
Дивіться, кондюк, не?
Де він? На я, де він?
Посередині.
О, ага,
Наж, нажми, нажми на нього. О.
що працює? Зараз якраз буде вже тепло, та бо їхали гонорово пацани, ні?
Ну. Так що, коротше, молодіж, якщо списався з лупаками, кажуть, що головне, щоб була темна. Так що можемо її не малювати, говорили.
Так. Сказали.
Саме головне поставимо тоді, поміняємо мастила всі, фільтра і колодки тормозні, та і все, і вона може летіти до пацанів, буде їм допомагала.
І колодки. Так. А як же? Що, такі машини приїхала, я чи поміняв, знаєш, розходник, мачу тут чудово затримав.
Ну, бо по ходові все взагалі чотенько, нічого не гримить, не стукає, ні нічого.
Чікі ляля, кавалерочка.
Що там, пацики, комфортабельно, місце купа чи ні?
Якщо не зараз, як в літаку се відкидуєш.
Братан, комфортна машина.
Там того, того всередині можна лежати. Файку затягнув.
Так є.
Файна є, машинка, кавалерка, файна.
Файна, молодіж, файна. Попробуємо ще з пацанів, молодіж, щоб той чек е, зашили. Якщо не зашили, то хай буде, бо тому що воно і так ні на що не впливає. Дивіться, братва, все на сенсорі, все на сенсорі. А, того щось. Яка музичка, ні?
Але
<laughs> Класно.
В якомусь клубі чую по двох тисяч.
Дивіться, всякі такі прикольчики є. Навіть не знаєш, що тут нажимати.
Хай ще зараз ще нажимає.
Один градус показує, видиш?
Багато маємо.
Скажу, діда, що в кожній машині музичка файна, ні? Ті, що ми приганяємо.
Так, що? Я тобі скажу, Назаре, то другі би платили гроші таку акустику поставити, і ту машина така є. Ні, ну молодці, молодці.
Відправляємо машини навіть молодіж, є навіть Харман Кардон.
З файною музикою.
Ну тако з бойового ти вертаєш і кайфуєш зразу від того.
Краще. Ну, файно, файно.
Бог почув наші молитви, дощик перестав трохи, ні?
А я же, що ось що щитопи робить?
Але вже весь мокрий.
То я ж зараз машині треба щирити, бо ще продує, до біди захорують.
Зробити молодіж фоточку того от, як то, номера кузова, щоб нам відправили мастило.
Ой, так.
Мастило нам відправили і фільтра треба замовити, зразу колодочки треба замовити.
І Льоня зараз замовив, що номера. Льоня замовив номера.
І все буде чітко. Треба то все скоренько, оперативно все підшаманювати робити, ні?
Так, і що машина заїхала туди, чим поскорше.
Так що, молодіж, довожу до вашого відома, це є вже другий пікапчик з остатнього збору на півтора ляма.
Так.
Має бути ще одна машинка, молодіж, з того збору, потім буде ще два прилади нічного бачення, які коштують мінімум по три з половиною тисячі зелених.
Зелений, так.
І на останні кошти, які залишаться, ще докупимо мавіки пацанам. Так що отакі то справи. То там вафлить дуже, що це от, що, як воно, чекай, не показую, то я вже забув. Але типу, що ми собі щось там крисимо.
Так.
Один вчора вже був, вже все, вже, вже здризнув.
Так. Ці збрі, давайте, ми чекаємо, ми завжди на зв'язку на рахунок такої теми.
Зараз їдемо ще в район, купити ще один той от, планшет.
А я?
Маємо вдома вже флайкомбо.
Так, я маю в мене вдома, що лежить, що як має бути.
Та. Знаю, що за того збору вже купили навіть Мавіка ще одного третього.
Так, так.
Бо флайкомбо був від нашого підписника.
Той е, з Нідерландів той, що
З Нідерландів, так?
Нідерландів.
передав, так, ми тоді їм показували.
Так. То молодіж, ми зараз візьмемо той флайкомбо, купимо планшет і віддамо одному хлопакові, нашому знайомому, який має передати так само військовому, який дуже в тому потребує.
Так, вони там що чекіляли звіда, тут що як має бути.
Так, все буде все як має бути.
Конечно.
Так що ми їдемо зараз купувати той скоренько планшетик.